Доброго дня! Ви на каналі Levfin, і для того, щоб вам зараз у відомій організації, в опису до цього відео буде посилання, скористатись пропозицією і приклад взяти кредит там до 15 тисяч гривень, або 10 тисяч гривень, або 5. Тобто та сума, що вам підходить, ви можете прорахувати на калькуляторі. І рівно 30 днів без додаткової переплати є можливість користування кредитом. Тобто це наглядна вам можливість скористатися фінансовою позикою, тільки коли вам гроші терміново потрібні. Тобто, як пропонує організація БистроЗайм, Фінздоров'я вилікує ситуацію. Тобто, коли є гроші, вирішення питань, купити собі щось. На випадок, коли терміново потрібно заплатити комунальні послуги, купити щось в магазині. Для цього є ось мікрокредити. Тому що банки можуть вам зменшену суму або взагалі не дати кредит, коли ви подаєте заявку. Для оформлення позики вам потрібно за 5 хвилин дізнатися про цю організацію. Повернути ви можете моментально. В рамках програми для перших клієнтів діє ось ця акційна пропозиція. Перша позика зі знижкою 99%, тобто без комісії, до 15 тисяч. Рішення щодо ваших питань по заявці за 10 хвилин. Повторна заявка, якщо ви вже клієнт, то за 5 хвилин. Для оформлення вам потрібен тільки паспорт та податковий номер. І отримуєте гроші. Ви реєструєтеся в кабінеті, і у вас всі дані там є. І щоб вам було комфортно, також можете з сайту, де ви перейдете і подивитесь умови кредитування, встановити на ваш смартфон додаток. Це все робиться саме тоді, коли терміново потрібні гроші. Для ознайомлення це все. Всього найкращого і бережіть себе.